Пізнавальна гра для дітей "Колосок". Дітки, оберіть із запропонованих героїв, які відносяться до казки. Літо вже закінчилось, але Круть та Верть ніяк не хотіли братися до роботи, тому півник вирішив сам зібрати колосок. Скільки колосків зібрав півник? Оберіть картинку, де півник молотив борошно. Побачивши пиріжки, мишенята зібралися смачненько поїсти. Що отримає Круть та Верть, що дістанеться півнику? Мишенята вирішили сховатися. Допоможіть півнику відшукати фігуру, за якою сховалися малі пустуни. Зрозуміли мишенята, що лінь, пустощі та веселощі до добра не доводять, і вибачались перед півником. З того дня всі жили дружно, і у півника з'явилися двоє помічників.